Вітаю вас в ефірі. Програма «Висновки». Традиційно у цій порі говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. Минулі 7 днів запам'ятались наступними подіями. Чи стане для Європи звільнення Юрія Луценка вагомим аргументом для підписання угоди про асоціацію? Вставай, Україно! Харківські барикади та київська репетиція. Виїзне засідання Верховної Ради легітимізували. Заборона абортів. Чи стануть більше народжувати? Майже сенсаційна новина пролунала з адміністрації президента на Благовіщення 7 квітня. Віктор Янукович помилував екс-міністра МВС Юрія Луценка. І останній вже за кілька годин вийшов на волю. В разі скасування вироку Юрію Луценку Європейським судом з прав людини він зможе балотуватися до парламенту. Про це в коментарі «Українській правді» сказала його представник у Євросуді Валентина Теличенко. Вона вказала, що після рішення Європейського суду з прав людини Луценко може наполягати на перегляді вироків щодо нього у Верховному суді України та ухваленні виправдовувального рішення. Єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле привітав рішення президента Януковича помилувати екс-міністрів Юрія Луценка, а також Георгія Філіпчука, назвавши це першим кроком. В свою чергу глава Парламентської асамблеї Ради Європи Жан-Клод Міньйон закликав українську владу незабаром знайти рішення відповідно до принципів Ради Європи у справі колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко і щодо реформування правової системи для того, щоб такі випадки не повторювались. Отже, Юрій Луценко повертається до великої політики. Політологи вважають, що він стане неформальним авторитетом опозиції. Сам Юрій Луценко готовий стати польовим командиром опозиційних сил. Проте не буде створювати жодної нової партії, не буде створювати опозиції до опозиції. Юрій Луценко бачить своє місце в допомозі опозиції в тому, як отримати більшу підтримку людей на вулиці.
Ви знаєте, насправді окремого смаку свободи сьогодні немає, бо я в тюрмі не був невільною людиною. Насправді в тюрмі є унікальна можливість бути повністю вільних в думках, планах і в діях. Але, звичайно, це є обмеження масштабу цих думок, планів і дій. Скажу відверто, що сьогоднішня подія для мене є перемогою української демократії, світової демократії, яка добилася того, що Україна починає робити правильні кроки по припиненню політичних репресій в нашій країні.
Опозиція наполягає на тому, що у нинішніх політичних реаліях однієї лише парламентської боротьби замало. Влада штовхає опозицію, народ України на радикальний сценарій. Так прокоментував лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк скандальне виїзне засідання парламентської більшості, що відбулось минулого тижня. Отже, представники трьох опозиційних сил вирішили шукати підтримку народу і невідкладно провести в Києві мітинг у рамках акції «Вставай, Україна», що планувався спочатку у травні. Учасники вимагали відставки уряду, скасування пенсійної реформи та призначення виборів мера Києва на червень цього року. А ще не допустити проведення всеукраїнського референдуму. Далі Лілія Кос.
Від 15 до 20 тисяч прихильників опозиції провели мітинг біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Києві проти дій влади, констатували представники мітингуючих партій. Міліція ж нарахувала лише 3 тисячі. У той же час в опозиції заявили, що їх активістам із кількох областей завадили потрапити до столиці. Кажуть, співробітники ДАІ по декілька разів без пояснення причини зупиняли автобуси, навіть відбирали техпаспорти і водійські посвідчення у водіїв. А автоперевізникам Львівської області взагалі заборонили покидати межі регіону і пояснили все просто – у Києві можливий паводок. Тим не менш, акція таки відбулась.
Коли ми проаналізували порядок денний, який вони там розглядали, і так дуже швидесенько ухвалювали ті закони, виявилося, що політичних законів там же ж то практично і не було. Вони виставили виключно економічні законопроекти, їм треба було тупо подерибанити 8 мільярдів гривень. Понаприймали тих лобістських законів, виключно які відстоюють інтереси їхніх олігархів і навпаки принижують українців. І тому ми, представники опозиції, вимагаємо, якщо вони хочуть, щоб ці закони були легітимними, по-перше, президент не має права їх підписувати, і якщо підпис президента буде під тими законами, значить, він не просто співучасник злочину, він буде організатором цього злочину, тобто державного заколоту.
Я впевнений, що кожен з нас, хто сьогоднішній день приїхав до Києва, хоче висловити свою позицію, громадянську позицію, не жити в країні, в якій ми залежні від одної людини, жити в демократичній країні, у якій у кожного є перспективи, є достойна робота, є достойна заробітна платня, є достойна пенсія, є достойні стандарти життя.
Скандальні події, що відбулися останнім часом у парламенті, показали, що зволікати із загальнонаціональним протестом далі не можна. Опозиція, не дочекавшись травня, проводить всеукраїнську акцію «Вставай, Україно». Але, мабуть, не цим запам'ятається 7 квітня українцям. Дуже символічно, що саме у цей день нарешті на волю вийшов Юрій Луценко.
Президент Віктор Янукович таки підписав указ про помилування екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Згідно з указом від 7 квітня, Луценка звільнено від подальшого відбування основного покарання. За 2 дні до ключового моменту за відповідним проханням до президента звернулась уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. Також щодо помилування Луценка до Януковича звернулася наглядова місія Європейського парламенту у складі Пета Кокса та Олександра Кваснєвського. До речі, сам Юрій Луценко заявив, що влада не ставила йому ніяких умов для звільнення. Вже у перші хвилини на волі екс-міністр звернувся до учасників мітингу опозиції телефоном.
Хочу вам сказати, що найбільше для людини важить свобода. Але дуже важливо відчувати, що на цій свободі ти не один. Дуже важливо, щоб на свободі ти відчував себе в колективі однодумців. Тому я щиро радий, що нарешті я буду серед тих, хто так само, як і я, мріє про Україну демократичну, вільну і європейську.
Тепер президент зобов'язаний помилувати й інших політичних в'язнів, зокрема екс-прем'єра Юлію Тимошенко. 18 травня, як і планувалось від початку, акція «Вставай, Україно» знову відбудеться у Києві. Очікується, що тоді до столиці з'їдеться набагато більше протестно налаштованих українців. Опозиціонери вимагатимуть провести дострокові президентські вибори, оскільки розраховують, що до того часу Віктора Януковича вдасться усунути від влади.
Не обійшлась без казусів акція опозиції «Вставай, Україна» в Харкові. Тут її просто заборонили через суд. Судові пристави навіть зачитали учасникам акції текст заборони на проведення акції опозиції на площі Роза Люксембург у Харкові. А самого ранку вулиці міста, якими мала пройти колона учасників, перекрили комунальним транспортом – тролейбусами і трамваями. Представники опозиції вирішили навідатись до Харківської міськдержадміністрації. Мер міста Геннадій Кернес пояснив, що це профілактичні заходи у зв'язку з ремонтними роботами. Втім, багатотисячна колона таки рушила своїм шляхом, обходячи виставлений транспорт. Опозиція подала в правоохоронні органи заяву про злочин через штучне перешкоджання акції опозиції в Харкові.
І ви знаєте, більшого дебілізму і істерії, ніж в Харкові, ми ніде не спостерігали з боку влади. Заблокувати весь транспорт міста, повністю заблокувати всі в'їзди до суду, заблокувати всі площі і цим показати свою слабкість. Вони бояться людей, вони бояться того, що люди протестують проти їхнього режиму. І те, що сьогодні ми зібрали на Східній Україні, в славетному Харкові, таку кількість людей, і те, що влада в цій істерії показує свою слабкість, це є ознакою того, що ми правильним шляхом йдемо, що акція «Вставай, Україна» дійсно розпоширюється і що люди дійсно почали вставати.
Новину про звільнення Юрія Луценка привітали у Європарламенті. Це перший, але важливий крок, спрямований на вирішення проблеми виборчого правосуддя, вважає єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт називає звільнення екс-міністра Юрія Луценка та інших хорошим першим кроком, за яким потрібно зробити ще більше. Наступним кроком має стати звільнення екс-прем'єра Юлії Тимошенко, і тоді можна буде говорити про євроінтеграційні прагнення України. Але захист Тимошенко сумнівається у тому, що президент її помилує.
За логікою Лутковської можна проти Тимошенко порушувати кожні 5 хвилин справу, ну, припустимо, про те, що вона особисто розіп'яла Ісуса Христа, і говорити, що ой, у нас ще є справи в провадженні. Я зазначаю абсолютно чітко, що не існує справ інших по Тимошенко. Щодо справи Щербаня, абсолютно зрозуміло після допиту 5 свідків, що справи не існує, що вона цілковито сфальшована і ґрунтується на якихось ілюзіях тої людини, яка писала обвинувальний висновок, а не має нічого спільного з реальністю. Що стосується справи, яка розглядається у Харкові, у цій справі є рішення Верховного суду України від 11 листопада 2005 року, згідно з яким було перевірено законність закриття цієї справи Генеральною прокуратурою і було встановлено, що у діях Тимошенко немає складу злочину. Тому говорити про те, що якісь є нові справи, це абсурд. Тому насправді я завжди говорив про те, що все, що відбувається у справі Юлії Володимирівни Тимошенко, залежить від волі одної людини – Віктора Федоровича Януковича, який розпочав ці політичні репресії і який має всі достатні повноваження для того, щоб їх припинити. Якщо буде його добра воля, то це все буде припинено, повірте, за 5 хвилин, так само, як за 5 хвилин після прес-конференції Януковича познімали відеокамери в приміщенні, де утримується Юлія Тимошенко. Я хочу звернути вашу увагу на те, що після звільнення Юрія Віталійовича Луценка відбулася низка політичних заяв очільників Європейського Союзу. Зокрема, в своїй заяві високий комісар баронеса Ештон і комісар Штефан Фюле чітко зазначили, ну, була їх заява, була заява Яцека Протасевича, була заява Державного департаменту США, була заява представників Радбезу США, була заява президента Європейського парламенту і так далі, і так далі, і так далі. Була заява президента ПАРЄ Жан-Клод Міньйона. Всі вони, всі, я підкреслюю це, всі вони сказали абсолютно чітко просту річ, що звільнення Луценка є дуже важливим кроком. Звільнення Луценка є показовим кроком, але це є лише перший крок із тих всіх кроків, які повинно здійснити керівництво України в питанні політично мотивованого правосуддя. І всі в своїх заявах чітко зазначили, що треба вирішувати питання Юлії Тимошенко, яке є абсолютно політично мотивованим, яке не має нічого спільного з юриспруденцією, з кримінальним переслідуванням.
Захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко попросить Вищий адмінсуд переглянути справу про дострокове припинення його депутатських повноважень і позбавлення депутатського мандата. Про це він сказав на засіданні тимчасової слідчої комісії з розслідування можливих фальсифікацій на виборах Верховної Ради і законності позбавлення його мандата. Власенко переконаний, що суд відмовить йому в перегляді цієї справи, але запевнив, що має намір задіяти всі можливі юридичні механізми для того, щоб продемонструвати відсутність правових підстав для позбавлення його мандата. Крім того, захисник Юлії Тимошенко повідомив, що Європейський суд з прав людини вже надав пріоритет цій справі.
Під час розгляду газової справи в Печерському районному суді я просив суддю Кірєєва спеціально додатково встановити мій статус захисника і наголошував декілька разів на тому, що я не адвокат-захисник, а захисник, фахівець у галузі права, народний депутат України. Я думаю, що саме з цих обставин суддя Кірєєв буде опитаний або допитаний слідчою комісією Верховної Ради. Я звернувся до Вищого адміністративного суду із заявою про перегляд їхньої постанови про позбавлення мене депутатського мандату за нововиявленими обставинами. Ви знаєте, в своєму рішенні Вищий адміністративний суд написав, що Власенко був адвокатом у кримінальних справах Юлії Тимошенко. Я сьогодні не є народним депутатом, я сьогодні не є адвокатом, але я вже декілька разів приймав участь в судових засіданнях як захисник Юлії Тимошенко. Це нововиявлена обставина, про яку не знав Вищий адміністративний суд. Тому надамо їм іще трошки роботи. Я переконаний в тому, що оскільки це було політичне замовлення, рішення буде негативне, але давайте пройдемо всі можливі і неможливі юридичні процедури в Україні для того, щоб показати Європейському суду всю абсурдність тої ситуації, яка склалася навколо позбавлення мене депутатського мандату.
Мы выяснили факт, что господин Власенко имел дискуссию в Печерском суде с господином Киреева, что до его статуса в суде, и тому приняли решение пригласить для дачи информации, для дачи показаний перед следственной комиссией господина Киреева, а также по предложениям члена комиссии господ Закария и Завитову и целый ряд других господ для того, чтобы з'ясувати всі обставини і задокументувати це питання.
Голова Верховної Ради Володимир Рибак цього тижня підписав і спрямував на підпис президенту декілька законів, ухвалених на виїзному засіданні більшості 4 квітня. Зокрема, проект закону про внесення змін до держбюджету на цей рік щодо фінансування Міністерства доходів і зборів та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, яким виділено майже 6 мільярдів гривень з держбюджету для Міндоходів та більше ніж 1,5 мільярда гривень для Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Крім того, Рибак підписав ухвалений 4 квітня проект закону про внесення змін до закону про держбюджет щодо створення сприятливих умов для розвитку системи кредитування агропромислового комплексу. При цьому щодо решти законопроектів, ухвалених більшістю 4 квітня поза будівлею парламенту, спікер, судячи з усього, ще визначається. Зокрема, на сторінці законопроекту щодо призначення пенсії батькам, які виховали п'ятеро більше дітей, значиться лише, що це закон прийнято.
Рибак буде засуджений українським судом і буде відбивати до скону своїх дней покарання за ті злочини, які він вчиняє, будучи головою Верховної Ради.
Тобто будуть позови до суду?
Рибак буде сидіти в тюрмі. Він є злочинець і він буде сидіти в тюрмі, оскільки він зараз вчиняє злочин. Більше того, він його зараз організовує на чолі банди Комуністичної партії регіонів.
Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зареєстрували законопроект, що забороняє аборти та пропаганду абортів в Україні. За словами депутатів, з відповідною ініціативою виступила громадська організація «Івано-Франківський християнський рух за життя», що і була підтримана свободівцями. Окрім кримінальної відповідальності за сам аборт, автори хочуть ввести адміністративну відповідальність за пропаганду або заклик до штучного переривання вагітності. Згідно з законопроектом, аборт буде легальним тільки в трьох випадках: у разі зґвалтування, у випадку, якщо вагітність загрожує життю жінку або за медичними показниками щодо майбутньої дитини. Схожий законопроект тижнем раніше зареєстрував депутат партії регіонів Віталій Журавський.
Вся наша програма поділена на сегменти, і кожен по окремому пункту пише свої програми. Журналісти запитують, чи це є окрема позиція депутатів Сича, Зелика і Марцинківа. Ні, це є позиція фракції, це є позиція партії, у нас закріплено в програмі. Ми, знаєш, але я би не хотів виривати аборти як окрему частину. Необхідно виховання, як бути матір'ю, необхідно виховання, як бути батьком, необхідно широченний пласт української культури і традицій для того, щоб аборти самі по собі були неможливі. Цього вимагає українське суспільство. У нас катастрофічне падіння чисельності населення. Кількість українців катастрофічно скорочується. В Україну шаленими темпами завозяться нелегальні мігранти з країн Азії, Африки і Сходу, Близького Сходу. Вони сьогодні заполоняють цілі анклави в Києві, в Харкові, в Одесі, в Чернівцях, у Львові, в інших, в будь-яких. На сьогоднішній день це як колосальна проблема. Ми сьогодні для того, щоб робити фактори, щоб, по-перше, зупинити, по-друге, почати відтворювати нашу територію нашими ж українськими людьми.
Тимчасова слідча комісія з питань розслідування фактів перегляду волевиявлення українського народу на парламентських виборах 2012 року має втрутитись у судочинство справі Людмили Нікіткіної, фінансового директора агрофірми Корнацьких, що належить Аркадію Корнацькому, кандидату в народні депутати по 132 округу, де ЦВК не змогла встановити результати виборів. Депутати переконані, жінка є політв'язнем. Нікіткіна вже 8 місяців під арештом, їй інкримінують порушення, які вона нібито здійснила на посаді фінансового директора агрофірми Корнацьких.
Втім, жодна незалежна експертиза та фінансовий аудит не знайшли порушень у діяльності фірми. А документи, які нібито, на думку прокурорів, свідчать про такі порушення, підписані не нею. Це навіть доведено першочерговою експертизою. Тримання жінки під вартою – ніщо інше, як тиск на кандидата у депутати, аби змусити його відмовитись від участі у повторних виборах. Сам Аркадій Корнацький неодноразово заявляв, що його підприємство тиснуть на нього з метою недопущення його до виборів. Він повідомив, що загалом проти його агрофірми та її керівників порушено понад 20 кримінальних справ і відкрито сотні адміністративних проваджень.
Нікіткіна вже 8 місяців знаходиться в ув'язненні. Її справу розглядає суддя Бурбела, де повністю порушена вся підсудність. І це той суддя, який розглядав так звані справи васильківських терористів, справу про замах у торговому центрі «Форум» і дуже багато інших скандальних і резонансних справ, які розцінюються як такі, де судочинство не було прозорим і справедливим. Це Києво-Святошинський суд. Вчора цей суддя відмовив нам з колегою Князевичем взяти на поруки пані Людмилу. Чому ми про це просили? В неї ішемічна хвороба серця. Це зафіксовано в усіх документах. Декілька разів під час слідчих дій ставало погано, приїжджала швидка допомога і ставили діагноз високе підвищення артеріального тиску. Це зафіксовано, навіть суддя Бурбела це прочитав, але він відмовив нам, вона знаходиться зараз у Лук'янівці. Коли суддя Бурбела відмовив нам з паном Князевичем взяти її на поруки, він звинуватив адвокатів в тому, що вони, змушуючи нас написати звернення, заяву про те, що ми хочемо взяти її на поруки, затягують процес, хоча нас ніхто про це не змушував. Він сказав нам, що ми як народні депутати не маємо права цього робити, і написав це в постанові, хоча є теж це абсолютно обмеження прав громадян, будь-які громадяни, які мають авторитет в суспільстві, а народні депутати, принаймні для значної кількості людей, які за них голосували, такими є, мають право взяти людину на поруки. І дуже прошу розглянути слідчу комісію цю справу, взяти її під контроль, запросити представників Державної податкової адміністрації, оскільки вони це ведуть, запросити представників експертизи, бо експертиза в цій справі була зроблена настільки жахливо. Експертиза навіть в деяких частинах. Експерт в залі судовому дописував у висновки експертизи те, що вимагав суддя. В інших прикладах ми маємо приклади, коли підписи не Нікіткіної, і експертиза встановила, що ці підписи їй не належать. Під жодним документом немає її підпису, а вона все одно знаходиться в ув'язненні. Одним словом, це справді дуже неприємна історія. Вона не стосується політичних лідерів, яких нам шкода, яких ми всі підтримуємо, але захищаючи їх, і ці політичні лідери тут з нами теж одностайні, такі як Юлія Тимошенко, такі як Юрій Луценко, який вчора вийшов з ув'язнення, але судимість на ньому залишилася. Ми повинні пам'ятати про цих простих людей, яких теж є десятки і сотні, які страждають після минулих виборів.
Наприкінці програми наша традиційна рубрика «Без коментарів», і в ній теж за доброю традицією президент України Віктор Янукович, який цього тижня відвідав Миколаїв.
Не будемо вдаватись в деталі, як причепурили місто перед його приїздом. Хочемо вам продемонструвати відео з президентським кортежем, який рекордно складався із 17 авто, а також історію президента про дитячі образи і обіцянки. Цим відео і завершимо сьогоднішні висновки, а я, Віталій Дехтярьов, і вся творча група програми на цьому з вами прощаємось рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить!
Как вы знаете, я давно в политике, я никогда не обещал ничего, никаких пустых обещаний не давал людям. Никогда. Почему? Потому что я считаю, что это даже грешно. Меня когда-то в детстве, в раннем детстве, очень сильно обманули на мелочи. Пообещали взять с собой там в одну поездку старшие мои товарищи. Да. Я ночь не спал, рано утром пришел с сумкой. А они вечером уехали, и мне сказали их родители, что они уехали. Поезд был вечером, уходил. И вот я, это такой маленький пример. Знаете, я очень переболел тем, что мне пообещали и обманули, не сделали. И я после этого очень часто в своей жизни вспоминал этот случай, вот тот, который был со мной. Я был ребенком с бедной семьи, вот, и они меня обманули. Но я потом с ними, конечно, разобрался. Когда подрос. Когда подрос, да. <laughs> Они об этом не раз пожалели.